У Кривому Розі чоловік з кулаками накинувся на поліцейського, коли той складав адміністративний протокол. Зловмиснику оголосили про підозру у скоєнні кримінального правопорушення. Подробиці повідомили в районному управлінні поліції.
Інспектор патрульної поліції зупинив 27-річну водійку автомобіля «Ауді» за порушення комендантської години та виявив у жінки ознаки алкогольного сп'яніння. Під час складання на правопорушницю адміністративного протоколу пасажир автомобіля став поводитися агресивно, а потім напав на правоохоронця під час виконання ним службових обов'язків. 28-річного чоловіка затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Йому повідомили про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України.